Майже 1000 днів вкраденого спокійного життя українців і стільки ж гідного відстоювання свободи та незалежності нашої сильної та квітучої України. Наші захисники – це люди з великим серцем і величезною силою духу. Люди, які щодня борються за спокій і мирне небо нашої батьківщини. Кременчуцькі новини в етері. Ми продовжуємо розповідати і показувати життя міста у цей складний час. Кременчуцька громада подарувала автомобіль Toyota RAV4 Герою України Олександру Кроковцю. Про враження та емоції нашого захисника дивіться у наступному сюжеті.
Чесно вам скажу, оце сижу навіть в машині, ще не вірю, що таке буває.
Такими були перші емоції Героя України, почесного громадянина Кременчука Олександра Кроковця, якому сьогодні, 8 листопада, місто подарувало автомобіль.
Це подяка від Кременчуцької громади за його ратну працю, за його подвиги, за збереження життя його побратимів, наших хлопців, завдяки його вмінню, його бойовим навичкам і героїзму. Дякуємо за те, що ви робили і робите для нашої перемоги.
Чоловік одразу без вагань сказав, що насамперед здійснить на ньому поїздку до своїх побратимів на фронт.
Та і мене аж теліпає, я такого, ну, от реально, ну, блін, до останнього не вірив. От зараз навіть возле машини я ще не вірю, що таке буває. Ну, з міра фантастики, що то.
Toyota RAV4 – авто, яке обрала сім'я Героя України. І це найменше, що Кременчук може зробити для Олександра Кроковця та його рідних на знак вдячності. Сам військовий каже, що вважає дружину своїм янголом-охоронцем і головною підтримкою.
Я вам так скажу, я б і на Таврії їздив. Більше для дружини, от що дружині захотілося, як би вона, ну от я вважаю, що вона не то, що заслужила, блін, ну, блін, якби не вона, я б умер би ще в 17-му году, вона мене виходила. Тобі ж це в першу чергу для неї, як би, подарунок, блін. Завдяки їй живий, і ще й, блін, ще й мало то, що вичухався, врачі тоді не думали, що вичухався, я ще й воював далі.
Кременчук підтримує військових, надаючи їм необхідне матеріально-технічне забезпечення. Пан Олександр нещодавно також звертався до міської ради із проханням про генератор для його бригади. Запит було виконано в найкоротші терміни.
І за генератор це піпець. От так вчасно, взагалі хана. Якраз вечором виїжджав, і вечором привезли генератор, і одвіз пацанам, і одразу встановили його. То тобі ж мерії, блін, за це взагалі, ну, віддільне спасибо. Я за машин не переживав і не вірив. А от за генератор, блін, думаю, ну, в першу чергу він нужен. Просто, розумієте, як хлопці там все виходить, так і мені можна тоді більше тут пошаритися. А якщо в них не получатиметься, хочеш не хочеш, треба буде вертатися.
Нагадаємо, що Олександр Круковець – сержант Збройних сил України, який ще в 2014 році брав участь в АТО. У складі 47-ї окремої механізованої бригади командував бойовою машиною «Бредлі», а також брав участь у контрнаступі 2023 року. Згодом президент Володимир Зеленський присвоїв сержантові звання Героя України із врученням ордена «Золота зірка». Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Які сьогодні у Кременчуці відбулися урочистості напередодні Всеукраїнського дня працівників культури та майстрів народного мистецтва? Дивіться далі.
Сьогодні у виконкомі до Всеукраїнського дня працівників культури та майстрів народного мистецтва відбулося урочисте нагородження усіх, завдяки кому у Кременчуці розвивається культурний фронт.
Хай у всіх вас буде здоров'я, натхнення. Ви знаєте, що ми завжди відкриті, готові до діалогу по будь-яким питанням, щоб були щасливі ваші родини. І як би там складно не було, щоб вас вистачало завжди сил на посмішку і на те, щоб іти далі і розвивати культуру в місті Кременчук.
Дійсно, працівники культури – це ті люди, які безперервно знаходяться у русі та пошуку нових ідей для втілення.
Ми працюємо, коли всі відпочивають. Вночі, коли всі сплять, ми пишемо тексти, вірші і пісні, щось репетируємо, адже наш професійний обов'язок – дарувати людям свято, нести духовність та нагадувати, що не хлібом єдиним живе кожен з нас.
Не обійшлося сьогодні і без творчого подарунку, який потішив усіх присутніх знайомими мотивами. Кременчуцькі новини також долучаються до вітань, адже завдяки таким талановитим та творчим людям ми маємо можливість насолоджуватися розвиненою сферою культури у Кременчуці. Дмитро Цирюльник, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Голови українських громад звернулися до президента України, до Верховного головнокомандувача Володимира Зеленського із проханням зберегти у 2025 році кошти реверсної дотації в бюджетах громад. Увага на екран. Питання реверсної дотації зараз одне з найобговорюваніших у контексті місцевих бюджетів. Що ж таке реверсна дотація? Простими словами, це кошти, що передаються з місцевих до державного бюджету для горизонтального вирівнювання податкоспроможності територій. Вилучення реверсної дотації було зупинене 28 лютого 2022 року рішенням уряду, адже механізм горизонтального вирівнювання в умовах війни неефективний.
Однак зараз ведеться обговорення про те, щоб вилучати реверс знову. Але для малих громад це надзвичайно великі кошти, які нічим буде компенсувати. Саме тому сільські, селищні і міські голови звернулися до президента України Володимира Зеленського про збереження у 2025 році коштів реверсної дотації в бюджетах громад. Всі ми підтримали план перемоги України і робимо все для нашої спільної перемоги. План стійкості потребує сильних громад і збереження коштів реверсної дотації в місцевих бюджетах. Тільки так ми зможемо спільно посилити Україну та забезпечити максимальну єдність всередині держави. Про це йдеться у зверненні. Вилучення коштів із бюджетів громад суттєво зменшить можливості допомоги ЗСУ, вплине на ріст тарифів на тепло і воду, а отже й погіршить умови життя українців. Збереження коштів реверсної дотації важливе. Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини. Учора у стінах молодіжного парламенту Кременчука відбулося офіційне відкриття проєкту «Молодь і влада». Про очікування учасників та як все відбувалося, дізнавалися наші журналісти.
Іноді молодь має не лише енергію, але й ідеї, здатні змінювати міста і громади. Вона прагне не стояти осторонь, а брати участь у вирішенні важливих питань, впливаючи на середовище, у якому живе. Саме тому такі проєкти, як «Молодь і влада», відкриття якого відбулось вчора у офісі молодіжного парламенту Кременчука, стають унікальною можливістю для молодих лідерів розвивати навички і отримувати безцінний досвід у співпраці з органами місцевого самоврядування.
Програма створена для того, щоб налаштувати взаємозв'язки між міською владою та молоддю міста Кременчука, навчити молодь, як правильно комунікувати, познайомитись із місцевими посадовцями і дізнатися щось нове про структуру влади, про звернення громадян і в цілому про те, як працює місто і Україна.
Представники міської влади підкреслили важливість залучення молоді до управлінських процесів, адже така співпраця допомагає не лише ознайомитися зі специфікою місцевого самоврядування, а й відчути свою причетність до змін у місті.
Сьогодні ви прийдете в цю акцію, скажімо так, з таким певним незалежним поглядом. І це також дуже добре, тому що є такий певний, мабуть, да, синдром, що коли ти там працюєш там рік, два, три, ти вже дечого не бачиш, працюючи там чиновником, да, те, що може побачити, наприклад, молодь, яка тільки-тільки прийшла цим займатися. Тому також давайте свої ідеї, пропонуйте, це все буде дуже круто, тому що в свою чергу, коли такі акції ми проводили минулих років, дуже багато того, чого казали учасники акції, зараз вже насправді втілено в життя.
Точно у вас будуть позитивні емоції, величезний досвід і нових знайомств дуже багато.
Я вас вітаю, що ви тут, і це дуже класна нагода дізнатись про світ.
Програма проєкту включає серію зустрічей, семінарів та тренінгів, організованих у співпраці з міськими відділами, щоб надати молоді повний спектр знань про управління містом. Заплановано також низку практичних занять та стажувань, які дозволять учасникам здобути навички комунікації, лідерства, проєктного менеджменту та розуміння адміністративних процесів.
Зараз позиція нашої центральної влади у тому, що молодь має брати безпосередню участь у прийнятті рішень. І, як і девіз Міністерства молоді та спорту, нічого для нас без нас, тобто нічого для молоді без молоді. І молодь має брати участь у прийнятті рішень свідомо і має розуміти, як це робити, як повпливати на те, щоб на твоєму мікрорайоні з'явилися якісь зміни, або як вирішити якусь проблему у власному будинку.
Учасники проєкту висловили захоплення можливістю брати участь у справжніх управлінських процесах та поділились очікуваннями від програми.
Я дуже рада, що мене взяли в цей проєкт. Я дуже в нього хотіла, тому що це дуже класна можливість навчитися, отримати якісь нові знання в конкретній сфері, якраз таки в міському житті, в його управлінні. Дуже дякую організаторам, що створюють такі проекти. Це дуже важливо для сучасної молоді.
Хочу розвити навички тімбілдингу. Чому пішов? Тому що хочу спробувати себе в різних сферах.
Це допоможе молоді більше, так би мовити, втиснутися в громадське життя і в цілому дуже добре буде впливати на суспільне життя.
Бажаємо майбутнім державотворцям наснаги на шляху до досягнення цілей. Організаторами проєкту традиційно виступили Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту за підтримки Кременчуцької міської влади. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Співпраця між різними структурами у Кременчуці дозволяє організовувати та проводити неймовірні заходи. Одним із таких є конкурс «Студент року». Детальніше про партнерів, від яких переможці цьогорічного конкурсу отримають подарунки, дізнаєтеся вже за мить.
Зовсім скоро у Кременчуці відбудеться вже традиційний масштабний конкурс «Студент року 2024», організаторами якого є Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту та управління культури і туризму.
Конкурс «Студент року» – це конкурс талантів наших навчальних закладів. Кожна команда, яка долучається до цього конкурсу і є учасником, показує всі свої найкращі таланти, розкриває себе, знайомить наше місто зі своїми досягненнями.
Безперечно, аби конкурс відбувся на належному рівні, йому необхідна підтримка. І дуже добре, що у Кременчуці є соціально відповідальний бізнес, який радий стати частиною цього масштабного заходу.
Ми радіємо, що в такий нелегкий час ми можемо побачити, що кожен бізнесмен намагається підтримати молодь, тому що розуміє, що молодь – це наше сьогодення, і підтримуючи її зараз, ми робимо величезний вклад в майбутнє.
Одним з таких спонсорів цього заходу традиційно стала львівська майстерня шоколаду.
Львівська майстерня шоколаду завжди підтримує різноманітні заходи в нашому місті.
Тому проєкт «Студент року» ми не могли обійти стороною та хочемо подарувати лідерам команд незабутнє чоколядове фондю. Бо знаємо, що шоколад впливає на гормон щастя, тому з нетерпінням будемо чекати на вас, щоб подарувати вам гарний настрій та смачні смаколики.
Також вже неодноразово підтримує нашу молодь бренд Wood Posters, який створює дерев'яні постери з крутим дизайном на різноманітну тематику.
Мені дуже подобається підтримувати молодь. Я вважаю, що молодь – це наше майбутнє, це наша інвестиція в пенсію, тому нехай у них все виходить. Долучаємося до конкурсу «Студент року», надаємо 3 постери на подарунок от такого великого формату. З цим дизайном ніколи не здавайся.
Приємно, що цьогоріч з'явилися і нові партнери, які вперше долучилися до конкурсу, а саме заклад 740.
Вас вітає 740. Ми пивний ресторан, ми сучасний пивний ресторан з крутою одеською кухнею. У нас є жива музика. Ми підтримуємо молодь. Молодь – це круто. Ми раді долучитися до вашого конкурсу і переможцю, кращому переможцю, ми будемо дарувати сертифікат 1000 гривень в пивному ресторані 740.
Від цьогорічних спонсорів переможці конкурсу «Студент року» отримують не лише розваги, а й нагоду додати спорту у своє життя. Це забезпечить фітнес-студія «БТ Студіо».
«Студент року» – це дуже крутий конкурс для молоді, і БТ-студія з радістю долучається до цього конкурсу, даруючи знижку кожному учаснику «Студенту року» 10% на абонементи до нашої студії, та переможцям даруємо безкоштовні сертифікати на 8-12 занять. Ми раді, що маємо змогу розвивати спорт для молоді в нашому місті.
Також одним із спонсорів цьогоріч стала квест-кімната «Адреналін».
Ми Квеструм «Адреналін», компанія розваг у Кременчуці. Серед нас є квест-кімнати і також віртуальна реальність. І ми долучаємося до конкурсу серед молоді, підтримуючи, ми надаємо сертифікати на безкоштовне відвідування, на знижки.
Серед цьогорічних спонсорів є і азійські Необістро Даст, Брейн Кіноквіз, школа іноземних мов Welcome and Study, кафе Турочка та гончарна студія Бі Потері. Дякуємо усім, хто долучився до цієї ініціативи, та очікуємо на феєричне шоу 13 листопада в рамках конкурсу «Студент року 2024». Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.
Уже незабаром кременчужани зможуть долучитися до благодійного марафону «Вкладаєш у себе, донатиш на ЗСУ», у рамках якого матимуть можливість опанувати нові різноманітні вміння. Детальніше про це дізнавайтеся прямо зараз.
Вкладаєш у себе, донатиш на ЗСУ. Саме таку назву має марафон благодійних майстер-класів для дорослих, який триватиме з 12 по 17 листопада у Кременчуцькому міському будинку дитячої та юнацької творчості.
Часто ми стикаємося з тим, що батьки не розуміють, і не уявляють собі, чим займаються їхні діти. Тому цього разу ми вирішили попрацювати саме з дорослими. Для першого тижня проведення майстер-класів ми розробили 10 різноманітних за направленням майстер-класів. Але ми не збираємося на ньому зупинятися, оскільки ті майстер-класи, які вже заплановані, вони не охоплюють всі техніки, всі жанри, всі напрямки мистецтва, якими займаються наші педагоги. Тому ця ініціатива вона буде продовжуватися.
Різноманітним технікам і жанрам учасників марафону навчатимуть професійні педагоги будинку дитячої та юнацької творчості.
Майстер-клас «Сцена життя. Пізнай себе через акторську гру». На ньому ми попрацюємо над акторською технікою, над сценічною мовою, над вимовою чіткою, над голосом. Моя мета не стільки навчити акторської майстерності, стільки надихнути учасників на самовираження і на впевненість в собі.
Я пропоную такі майстер-класи, як бачата та стрейчинг. Жіночки, мами, бабусі мають можливість отримати базові знання з цього танцю, з цього виду, поділитися гарними емоціями.
Кошти, зібрані під час марафону, будуть передані 107-й реактивній артилерійській Кременчуцькій бригаді на придбання комплектів зі встановлення терміналів Starlink на військові автомобілі захисників України.
Вартість одного майстер-класу становить 200 гривень. Людина може не обмежувати себе в бажаннях, записатися на 1, на 2, на 3, на 5, на 10, тому що на сьогоднішній день ми пропонуємо 10. І в нас дійсно є такі люди, які записувалися на кілька майстер-класів.
Аби стати учасником благодійного марафону, попередньо треба зареєструватися. До 10 листопада надішліть у Вайбері на номер, який бачите на екрані, своє ім'я і прізвище, номер мобільного та назву обраних майстер-класів. Проведіть час з користю для себе, водночас підтримавши наших мужніх захисників. Катерина Грудніва, Марія Бардаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
7 листопада на сцені міського палацу культури представили виставу «Не ходіть, дівчата, заміж» або «Шалений дівич вечір». Як все відбувалося, дивіться далі.
Що буває, коли через 15 років зустрічаються найкращі шкільні подруги, дізналися кременчужани під час вистави «Не ходіть, дівчата, заміж» або «Шалений дівич вечір». Ця постановка, присвячена незламній жіночій дружбі, зібрала справжніх поціновувачів театрального мистецтва у залі міського палацу культури.
В наш час дуже потрібні такі заходи, тому що вони трошки забуваєш за все, що відбувається навколо. Крім того, я знаю, що із вартості білетів певна сума йде на військовий збір, і це також радує.
Ми завжди стараємось прийти на всі вистави. Ми люди театральні, в Харкові ми завжди ходимо в театри, ну, коли до війни це було.
Я тоже пришел на На этот спектакль. Я еще ходил в воскресенье на Дорофеева.
Четверо подруг, кожна з яких пішла своїм життєвим шляхом, нарешті зустрілися на передвесільному дівич-вечорі однієї з них. Ще зі шкільних років у них накопичилося чимало спогадів і таємниць, і цей вечір став справжнім емоційним випробуванням, повним веселощів, сміху та навіть моментів напруження. За півтора десятиліття подруги так і не втратили своєї близькості, незважаючи на різні життєві шляхи. У когось кар'єра, в когось родина, у когось життєві турботи. Їхній спільний вечір, здавалося б, почався як звичайне свято із запальною музикою, танцями і яскравими елементами дівич вечора, включаючи стриптизерів.
Я знайшла номер контори, телефоную. Давай. Давай. Алло, а можна замовити на вечір гаряченого, накачаного, молодого танцюриста? Тільки не обдуріть! 30-річні дідусі нам не потрібні. 25 років. Так, підходить.
Проте вечір швидко почав набирати непередбачуваних обертів, оголюючи старі образи та спогади, які змусили кожну з них задуматися про свій життєвий шлях. Варто відзначити, що «Не ходіть, дівчата, заміж» або «Шалений дівич вечір» – це прощальна вистава від метра світової режисури Дмитра Рачковського, після якої він завершує свою діяльність на теренах України.
Вистави Дмитра Рачковського ми дивимося досить часто і намагаємося не пропускати ті, які він привозить. Він привозить вистави як сучасного змісту, сучасного наповнення, так і вистави, зняті за класичними творами. Дізналася, що він завершує кар'єру в Україні. Можливо, ми більше не будемо бачити його вистав. Це дуже прикро, але я сподіваюся, що він залишить по собі преємника, який буде гідно наслідувати його досвіду.
Прощальний шедевр режисера залишив по собі теплі спогади і відчуття того, що справжня дружба і підтримка здатні подолати будь-які життєві труднощі. Крім того, вистава мала благодійну мету. Частина коштів від проданих квитків буде передана на підтримку українських військових. Марія Бардаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Уже наступного тижня у Палаці спорту, культури та дозвілля «Нафтохімік» виступить неймовірний український співак Олег Шумей. Де придбати квитки, дізнавайтеся у наступному матеріалі.
14 листопада у Палаці спорту, культури та дозвілля «Нафтохімік» відбудеться грандіозна подія – концерт неймовірного Олега Шумея, який вже став знаковим для нової української музики. Відомий своєю щирістю та харизмою, Шумей підкорив серця мільйонів завдяки хіту «Біля тополі», що здобув премію «Юна» у номінації «Пісня незламної України». А його дует «Буревіями» зі Златою Огневіч став сенсацією, підкоривши чартові вершини та соцмережі.
Цей концерт – особлива нагода для кожного відчути справжню силу музики. Шумей привнесе у Кременчук чарівну атмосферу своїх проникливих пісень, які не залишать байдужим жодного. Під час концерту у Кременчуці Шумей виконає свої найкращі композиції, у яких поєднано глибокий зміст, любов до батьківщини та тепло людських емоцій. Приходьте, щоб відчути цю музику разом, заспівати на підтримку наших захисників і долучитися до потужної енергії добра. Квитки можна придбати онлайн на сайтах Карабас, Інтернет-білет, а також у касах нашого міста. Софія Григоренко, Кременчуцькі новини.
Увесь вільний світ об'єднався, щоб ніхто не виправдовував нацизм, щоб ніхто не руйнував мирні міста, як це робить Росія. Кожен із нас вірить в нашу скорішу перемогу, і вона обов'язково настане. Слава Україні!